Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок напевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростають мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою ж країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє там шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та полатану сорочку з матері знімати. Нехай допомагають недолюдки матір катувати. Начетверто розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.